Чоловік зайшов, каже, давай перець їсти. Дві години назад тільки їв борщ. Перці полюбляємо отакі здоровезні, прям щоб були. О, клас. Оце перчик. Давай. Яка красота. І не треба писати, що це каша, а не перець. Це фарширований перчик. Дивіться, є і м'яско, і морковочка, є все, що потрібно. Зараз ще юшечки сюди залиємо.
Хто любить, можна сметанки.
Да. Все, буде зараз їсти. Можеш виключати.
Може, я хочу їсти на камеру.
О, клас! Не дивіться, ідіть, уже фаршируйте перчик.